Для підвищення якості бойового застосування сьогодні «Ахіллес» від нас отримає 200 FPV-шок, 100 десяток, 100 вісімок, получає і ночники, получає ночні мавіки, получає комплекси протидії радіоелектронній боротьбі, получає звичайні мавіки. Ми це називаємо скарбом, бо це самі дефіцитні позиції. І я хочу підтвердити, що ефективність бойового застосування тут у нас в «Ахіллесі» є надзвичайно високою і приємно, що ми з нашою командою вже працюємо не перший раз і отримаємо і передаємо сьогодні перший раз в такій урочистій обстановці. Спеціально тут у нас є місце оператора, місце пілота, місце артилеріста, тому що це було для корекції артилерійського вогню, і місце командира. В принципі, як є необхідність, ззаді там у нас було розташування саме безпілотні апарати, розташовувалися так. Коли є план перемоги, то це найкращі кроки по наближенню перемоги. Бо перемогу забезпечують Збройні сили, а ми маємо забезпечувати Збройні сили для досягнення перемоги. Подобається?
Я більше скажу, що сьогодні вже вночі ця техніка поїде на напрямок. От. І завдяки вам якраз і перекроється якраз наш напрямок, на якому зараз знаходиться батальйон. Якраз дамби трошки потекли, проходимості немає, пікапи вже не приїжджають. Відповідно, якраз ця машина буде дуже в нагоді для виконання бойових задач нашого батальйону.